Всім по привітику, народ. Нацепив червень місяць, я нацепив маленькі диски на великий трактор і роблю агрооперацію як дисковку. Що на початку відео хотів до вас е, звернутися зі зверненням. О, вибачаюсь за тавтологію. Е, звернувся мій підписник до мене, щоб я допоміг в розголосі е, зборів коштів на, на РЕБ. Зараз ставлю їхнє звернення, хлопці із шістдесятої бригади. Е, чуть-чуть підбили їх там крепенько і постраждало те інше, не будемо вникати в подробності, потребують нашої з вами допомоги. Розумію, що все воно вже всіх задовбало, е, донати там і так далі, оці всі збори, але хто як не ми, як то говориться, розумію, що да, дійсно, особливо це як для аграріїв, скажу свою точку зору, так уже ждеш ту пшеницю, а потім оту ж сою, бо якоби е, вже якраз от такий період, коли на подсосі. Але треба допомогти народу. Хто не байдужий, кому не жалко ті п'ятдесят гривень, вместо того, щоб там випити кофе, е, є можливість, скиньте, кожна копійка, кожна гривня буде на рахунку, то есть це все якомога найшвидше допоможе зібрати е, хлопцям на ту апаратуру, яка, яку вони потребують. Тому посилання залишу в описі під відео, закріплю першому коментарі. Е, долучайтеся, не будьте, як то говориться, осторонь. Теж долучаюся до даного збору. Е, важко, тяжко, але та там хлопці просять то те, то інше, то і стараємось допомагати. Тут хлопці звернулися, це, е, скажімо так, один із майже самих перших підписників моїх. Бачу, як я ще й свинями займався, дивився мене тоді. Е, то есть всі ми якоби люди, земля кругла, хлопці е, засняли відеозвернення, зараз я його вставлю. Е, хто не байдужий, хто може, має таку можливість. Останні труси, носки віддавати не потрібно. Тобто є можливість, будь ласка, моно, як там, чи карта монобанка, чи банка в монобанку, ну ви поняли, прикріплене, то есть, будь ласка, кожна копійки, хлопці будуть раді кожній копійки. Тому давайте чуть-чуть підсобираємо, там уже небагато осталося. Зараз гляньте відеозвернення і тоді зараз розкажу, що я тут чужу.
Ми, бійці шістдесятої окремої бригади взводу В П Т Р К, потребуємо РЕБ для виконання бойових завдань.
Будемо вдячні всім за допомогу.
Так, що у нас? Що у нас? Попросив пайовик задіскувати. Городика. Городика. В лободі, в бур'яні і так далі. Чого воно так вийшло? Так, в двох словах. Він нам був отдав даний городик, і ми посіяли тому чи поза тому році сою. Збирати ми її не збирали, тому що Коля приїхав тоді оприскувати, а отам он, та хатинка, жіночка вибігла, каже, що не треба бризкати, воно мені вонятиме там і прочее, прочее, короче, не годиться. І, в общем, ми той огород не побризкали, вірні, цей.
І так воно і осталося з бур'янами. Е, ну, якоби і жіночку понять можна, да, дійсно, на що воно мені під вікнами буде орать, е, вонять, кажу, орать. З другої сторони, ну, блін, краще повоняє там півгодини якісь, а, але ж не будуть отакі бур'яни стоять, ну правильно, і розноситься по всім по сусідствам. Ну, опять же ж, кожного своє бачення, своя думка, тому кожного осуджувати ні. Тобто, соответственно, якщо ж ми не змозі побризкати, соответственно, ми не змозі і забрати врожай. А платить за огород, на якому ми не збираємо врожай, ну немає сенсу. Так як ми ж повинні на один пай надавати, як і тридцять соток дисковки, культивації, там оранки і прочее, прочее, короче, то, соответственно, пайовик звернувся, зараз дискую йому і поїду там в себе ще зроблю біля посадки дорогу, задискую, бо теж бур'яни пішли, щоб не косить, там є змога продискувати, то і зробимо красоту. Е, чого цим даним трактором, так, давайте включаємося і печемо, чого ми будемо це саме. Чого цим трактором Масей стоїть з этим, з малим оприскувачем, я бризкав огороди зранку. Оцеплять оце, перецеплять, так я це ненавіжу. МТЗон стоїть з погрузчиком, це погрузчик давай знімати. Кажу, поїду, думаю, сам собі цим трактором, скільки тут таке, ну ветки он є, об'їду ті ветки, дай раді Бога. Е, якраз протестую сідушечку. Е, що я вам сразу хочу сказати по сідушечці. Все на порядок краще, чим було те. Все-таки сидиш, ось тебе кидає, а ти сидиш набагато комфортніше. По дорогі, де я їздю, ну, де ми їздимо всі, да, ями, колдою і так далі. Обалденно, питань немає. Все-таки пневмо, є пневмо. Тут а, з цим не поспориш. Йо-моє, не туди. З цим не поспориш. Тому, хто там, знаєте, щось там вагається, то можете сміло звернути увагу на дану сідушку. За свої гроші, я скажу так, це не сімдесят, не вісімдесят тисяч, як там є, коштують, то нормальна тема. Понятно, що там класовська буде ще краще, там, ну, оригінальні, скажімо так, да? Ну, після механіки та на пневматику це бомба. По тоніровочці це взагалі бомба, народ. Це сідаєш сюди, клац, і ти вже як тут козирний. Уютненько, все класненько, но, но, от, оце темніше. Оце темніше, чим оці бокові. Ну, воно не таке, як і оце. Тут якийсь оттінок другий. Понятно, що люба тоніровка, народ, вона е, ну, хуже з нею їхати ночі. Працювати на машині, на тракторі, це однозначно. Ніхто не каже, що є такі пленки, що ночі як днем. Ні. Але по дню ось набагато комфортніше. Зараз тридцять три градуса в машині писало, то я б уже в'їхав би на кондиціонері на двоєчку, а зараз на одиничку і прекрасно себе чувствую. Получається, отак роблять диски в один ряд. Ой, в, в, за один проход. Ну, понятно, гляньте на цю лободяку, то есть, ну, чогось там супер-пупер неймовірного не доб'єшся. Я думаю, що, наверно, піду ще в другий слід, ну це зараз треба согласувати з верхами. А, але, але, І так сойдет, ну, якоби, якоби. Треба, щоб воно було, йо-моє, нормально. А щоб було нормально, соответственно, треба декілька разів пробігти. Декілька разів пробігти. Там вони агроном уже голосає. Бачите, як камера жовтить. Да, существенно, конечно, і скажу. Диски два і шість, ну як воно, лущильничок, цей же ж агрокалиновський. Ззаді отам, блін, регулюров... не регулювання глибини, а кріплення заднього котка, звісно, треба там буде щось робити, заварювати, не знаю. Воно там вже роздовбане таке, там вже еліпс такий, що я ті дам. Ну, то вже потім, то вже інша історія, скажімо так. Оце теж, бачите, я автопілот. Вроді би така штука дорогостояща, безпонтова. А на все часто на момент, як хорошо вона виручає, бо е, такою машиною крутиться е, по, по кругу, да, там, допустимо, або загінками, ну це недоцільно. А туди назад це на, на порядок проще, чим, чим бігати тими загінками. Попробуй оце покрутитися. А так туди назад і класно. Вперед, назад, саме веде чотенько. Безплатний сигнал, правда, Р Т К це краще. Маємо, що маємо. Так, в общем, я що, доб'ю цей огород, якщо піду в другий слід, покажу, що виходить в другий слід. А так далі поїдемо дискувати е- під посадочкою. І поки подивимося якраз, що там кукурузка наша. Далі ще включуся, е- покажу. А ви не забудьте поставити лайкосик. Це перше. Друге, не забудьте за наших хлопців, хто як не ми, самі розумієте, да? Так що, в кого є можливість, в кого є бажання, долучайтеся. І все, звісно, буде, все буде добре. Недільки дві-три і, мабуть, будемо жнигувати. Потопчемо чуть-чуть наш хліб. Пшеничка Леммі. Вона, кстати, виглядає жовтіша, чим е, самурай. Самурай ще чого-то зелена. Пройшов отут попід пшеничкою, щоб воно бур'янці де-небудь, які-небудь повиривати. В принципі, на сто покошено, порядок. Ну, все одно попутно ж їду. У мені аж туди. Я ще повз кукурузу пройду. В тому році шостого червня, о, липня вже збирали пшеницю. В цьому десь отуди після п'ятнадцятих, двадцятого числа липня буде. Соответственно, чого? Тому що в тому году була більша спека. В цьому году, ну, ще тридцятка ось тільки, тільки її малює. Тільки малює тридцять градусів. Плюс які не які опади випали, ось сиренька земля, було то п'ятнадцять міліметрів, що я з градом показую, і потім ще п'ять випало.
То чуть-чуть мокреньке є, якраз на налив колоса, вже на підході. Ну, ще в цьому поняли, в біленькому молочкі, чи як правильно сказати, ще, ще вегет, ну, не вегетує, а наливає е, зерно. Так, їдемо до місця призначення. Тут порядочок навели, їдемо далі. І поки ще відео не змонтував, дивіться, покажу різницю. Різницю. По розвитку, по висоті кукурузи Red G T Alex ФАО двісті двадцять, яка сіялась, другий був посів. А ту, що ви побачите далі, це буде третій посів. Я не знаю, чи це е, ФАО так впливає на розвиток, да, чи це все-таки є живлення. Тут посіяно без добрив, без карбомідів, без нічого посіяно. Просто е, самі землі, скажімо так, не замучені там соняшниками, всім остальним, тобто гарні вигуляні землі, скажімо так. Маємо такий результат. Е, там далі побачите, це Red G T, ой, Max Attack, по-моєму, да, Max Attack. ФАО на тридцять єдиниць чи позицій, як воно там рахується, пізніше. Попередник соя, був ікас, був безводний. Ну, по-своєму теж кукуруза непогана, але тут, ну просто. Тут вже, я не знаю, на підході. Оце зараз оцей, мабуть, і тут вже буде мітьолка лізти, бо я знаю, не видно. Не видно. Ну, сумасшедша, звісно, кукуруза, безспорно. Волошку, це чим хорошо, вона волошку собирає і все отуди собі під корінчик сипе. Є, звісно, питання по бур'яну в цьому році, хоч і якісний гербіцид, скажімо так, був, але друга хвиля пішла. Ну, якось отак. Я так розумію, що ці ранні ФАО, в них задача яка? Перти, перти, перти і не останавливатися, тому що зазвичай ми сіяли триста плюс, триста двадцять, триста тридцять і триста п'ятдесят. І триста вісімдесят даже було. А тут, знаєте, двісті, двісті десять, може, не пам'ятаю точно, двісті двадцять оця, двісті п'ятдесят це сама пізня. А, ні, там було ще одна площа е, перед цією посіяна, воно в один день плюс-мінус. Е, там двісті сімдесят. Ну, там висів зовсім інший, тут висів шістдесят п'ять тисяч. І отаке ФАО. Ну, в неї задача яка? Перти-перти, викинуть мітьолку, зацвісти, е, запилитися, дати, який там врожай в неї закладено, і все, да? А от їх пізніх, вони, соответственно, пізніше цвітуть, попадають в оту жару неймовірну, яка передбачається. Хоча зараз кінець е, червня, а дубарі такі ось з утра, це просто кофта, штани і в шльопанах, я вам скажу, холодно. Щось в цьому году погода, звісно, вообще, я в шоці. Ну, реалії, що, що ми можемо зробити? Хоча, незважаючи на температури, бачите, кукуруза свою задачу виконує, пре. А що їй ще залишається? Дощики в нас пройшли, то есть плюс-мінус. Плюс-мінус. Це так, заскочив, думаю, вставлю вставку, все одно ще відео не змонтоване, щоб мали на увазі, оце раннє ФАО, да?
тридцять, ну, тут двісті двадцять, наступна двісті п'ятдесят. Да, різні площі, живлення там і так далі, але ну, як так? Я щось думаю, що із-за оцих двісті двадцять і двісті п'ятдесят, типу, це є різниця на ці три, тридцять единиць. Ну і невід'ємний фактор — це живлення. Звісно, тут нічого не зробиш. Що є, те є. Багато що дає. Як? Не то, що живлення, а землі. Землі, коли вони насичені, не задовбані, вони, соответственно, бачите, теж дають свій потенційний врожай. І без добрив якоби, да, не сипалося нічого, ні в рядок, ні під рядок, ні під культивацію, ні під що. А вона вже в мій зріст. Оце такі моменти реалій. Тут його кожен рік, кожен рік не вгадаєш, не може бути кожен рік однаковий. Так, ну давайте, народ, далі. Вам приємного перегляду. Став пощолкать. Пеньок оце треба буде, джі сі бі буде, треба буде його отсюда викорчувати. Добре, що побачив. В общем, работаю тут. Кукурузу вже зробив з тої сторони. Тепер тут роблю імпровізовану дорогу. Там, виходить, на огороді другий слід не ходив, чуть пізніше, хай підсохне, тоді буде результат. А так воно мокре, не то пальто, хай постоє день-два. Ну і тут у нас імпровізована дорога, холдингу треба до пая свого доїхати. Бур'яни позаростали. Так я й думаю, дискону. Зробив, як на мене, обалденно. Це в три сліда. Оце вже йду останній, отсюда уїжджаю. Великий трактор з маленькими дисками ділає красоту. Бомба. Тоді отут легковушечками натопчемо. Так, це в нас тут кукурузка. Кукурузка Red джі ті Zenet. Тьфу, Zenetics, оце ляпаю. Максатак, ФАУ двісті п'ятдесят. На сьогодні вона виглядає так. Це тут по сої. По сої. Ну, та як мірять. Десь вище, десь менше. Це тут був кас. Кас аплікатором. Це вже тут був. Там ще, може, десь безводний був. А тут кас був. І тут цей край одійдений е, теж касом. Е, з тої сторони я не, не відходив, бо там щось він більший був, щоб менше топтати. А тут зробили. Дощики в нас пройшли, я вже казав. Волошка є, он, земелька чорненька. А оце треба вирвати. А то у нас кукуруза стане ГМОшною, йо-моє. Хе. Це тут у нас що, піонер був, да. Вже він цвіте фіолетовим. Хе-хе. Отака, нормально, нормально, як на мене, нога, дивіться, така потужна.
Подивимося, бо ми в цьому році понасівали, як ви пам'ятаєте, хто спостерігав е, цю. Все з раннім ФАО. двісті, двісті десять, двісті п'ятдесят, мать саме пі- двісті сімдесят, по-моєму, ще є. Те саме-саме пізнє. То десь вже й вище є. Це саме, кстати, і пізній посів. Да, по рахунку це самий пізній. Самий перший це був по, е, по прямому. Ну, прямий є прямий, самі розумієте. Нормально. Тепер он температури там передають повишені, тобто все буде нормально для неї, як має бути. Ну, оце тут така місцевість. Це що земля чорна, зараз піди отуди в гони, не буде вона там уже чорна. А тут а іменно щось воно тут донизу, воно і калюжі вон стоять. То я їх чуть придіскував. Ну так вроде нічого вийшло. Що ви думаєте по цьому поводу? Вроде нормально, да? Ще аби його ще висоторезом проходить, проходить, щоб отак дивитися за прилеглої території, і буде бомба. Так, що я, народ? Туди коротенько вийшов, показав, чим займаємося. Не отдих... не відпочиваємо, одним словом. Не забудьте долучатися до даного збору, який попросив мене виставити підписник. Всім буду щиро вдячний. Всім пока.